Всім привіт! Трішки передмови. Стикнувся з проблемою, з якою стикається кожен, кому встановлюють вікна, а саме зовнішній проміжок між вікном і стіною. Якщо ж зсередини будинку облагороджується все швидко, то ззовні ні. На етапі запінити все зупиняється. Незабаром, під час впливу погоди і навколишнього середовища, піна втрачає свої властивості і руйнується. Влітку це не суттєво важливо, а взимку дує від вікна і заходить холод. Йде тепловтрата. В інтернеті не знайшов відеопояснення, як справитись з цією проблемою. Але деякі статті були, тому, почитавши їх і підтвердивши свої здогадки, прийняв рішення показати повністю з нуля етапи облагородження вікон з вулиці. Тому поїхали. На деяких вікнах піна зруйнувалась настільки, що її там майже немає. І, як бачите, можна просунути пальці. Під відливом піна є, але при дотику руйнується в пил. Не повністю, але тим не менше. З деякими вікнами трішки пощастило. Піна задувалась рік тому, і її потрібно просто зрізати. Ну а з самими проблемними доведеться повозитись. Приступаємо. Не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Якщо у вас піна відсутня, почистьте від пилу і бруду проміжок між вікном і стіною і запінюйте. Якщо ж, як у мене, спочатку видаляємо залишки піни, використовуючи інструмент, який маєте і яким буде зручно працювати. Діставшись до щільної частини, більше можна піну не вибирати. Лайфхак. Якщо маєте відлив, кріпите до нього мішок, і залишки старої піни будуть сипатись переважно туди і не розлетяться по двору. Якщо ж і впаде якихось пару кусків, то не страшно і прибрати недовго. В кого на душі коти шкребуться, треба робити отак. З-під відливу стару піну теж прибираємо. Коли на всіх вікнах підготували основу, можна пінити. Не задувайте надмірно, щоб піна не повилазила на віконну раму. Залишки, що вилізли, обрізаємо. Грунтуємо всі поверхні перед нанесенням штукатурки. Даємо ґрунту проникнути і висохнути згідно інструкції. Ну, я думаю, ви знаєте, як наносити ґрунт пензликом, тому я показувати не буду. Якщо ви багаті на плівку, закривайте вікно однозначно, тому що штукатурка з бокових частин сильно не смітить, а от верхня штукатурка заляпає вікно, дай Боже. Потім замішуємо розчин для штукатурки, я зробив із двох частин піску і одної частини цементу. Консистенція повинна бути як сметана. Змочуємо поверхню водою і починаємо штукатурити. Запам'ятайте, штукатурку треба наносити знизу вверх. Мені зручно наносити маленьким шпателем вдавлюючи, а потім великим розрівнюючи. Спочатку наніс на піну, а потім з піни на стіну. Перед вирівнюванням обов'язково змочую великий шпатель водою, щоб нанесений цемент піддався вирівнюванню. От такими рухами все виконується. Після бокових частин робите і верхню. За гарної погоди штукатурка висохне швидко. Пару днів і все готово. Зможете затирати і прибирати нерівності. Але ж я виводив все відразу і лише на протязі декількох днів поливав відкоси водою, щоб вони ставали міцнішими.
Поки все висихало, я вирішив помити вікна і прибрати залишки скотча з рамок. Механічно він не піддавався, та й рамку не хотілося пошкодити таким способом. Тому використав спеціальний спрей для видалення клеїв та етикеток. Результату довго чекати не прийшлось, просто стер і все. Коли ж все висохло, я пройшовся герметиком по шву для додаткового захисту. Дав висохнути і перед нанесенням фарби загрунтував відкоси, також давши проникнути і висохнути, згідно інструкції, трошки більше двох годин. Вздовж лінії відкосів використав малярний скотч, щоб не замастити вікно в фарбу. Хоч фарба і біла, але відтінки з вікном все одно різні, і це дуже сильно кидалося в очі. На кутах перехід сильно не виділяється, а якщо це буде нанесення на вікно, воно буде дуже сильно виділятися. Тому не експериментуйте, а відразу зробіть такий бар'єр. Особисто я наносив фарбу двічі, з інтервалом між висиханням. Як на мене, вийшло досить вдало, але це поки. Подивлюсь, що буде взимку, і тоді дам додатковий відгук. Якщо відео було корисним, з вас лайк і підписка. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, побачимось!